Друзі, в мене на каналі нещодавно було відео, де ми їхали з похорон побратима Вурдалаки, я і козаки, і Юра Леон. Пройшло зовсім небагато часу. Під тим відео понаписували, я так розумію, що це колеги тієї поліцейської, що ми рибаки, перевдягнені і так далі. Хоча ми їхали абсолютно без скандала, без нічого, і поводу взагалі лаятися ніяких не було. Слів.
Було дуже неприємно почути те, що вона сказала, тому що тільки вчора поховали нашого побратиму Вову Вурдалаку. Серця болять, і коли ти не те, що там тобі дякую, але просто з такою зневагою, як вона говорила нам, це просто було мега неприємно, тому що ми на це не заслуговуємо. Там зараз лється кров наших побратимів, лишається свого життя, здоров'я хлопців, щоб тут в мирний час вона могла стояти на тому блокпосту, як вона сказала, що ми тут стоїмо для чогось, хоча необхідності в тому, що там стоїть великої, думаю, нема. Зупиняти нас не було ніякої причини. Ми спокійно виїжджали з Києва в пункт призначення свого. Просто неповага і дуже-дуже неприємно, що люди, за які ти кладеш там життя своє, так само в формі, тільки в іншій формі, але до тебе не мають просто елементарного якогось почуття поваги якоїсь, ну, неприємно.
Я хочу подякувати всім братам і сестрам Церкви Божої Слави за те, що молитесь за наших моїх побратимів, які зараз напередку, які зараз в окопах, які зараз заходять чи виходять, які там перебувають, нема там спокійного місця ніде. Ворог, на жаль.
Пройшло буквально декілька діб після розмови з цими поліцейськими. Брат Леон, брат Боб, брат Бадеха, Безпалий заступили на бойову позицію, можна сказати, на -0 під Кліщіївкою. Брат Леон отримав тяжкі поранення від ворожого боєприпасу. Наші козаки, рибаки, як ви пишете, зробили все для того, щоб його стабілізувати в потемках ночі, в окопі, витягти, це буквально там майже 2 кілометри, і тягли і наші, і суміжні підрозділи Леона. Леон, будучи майже без тями, і йшов, бо він дядько дуже здоровий. Ну, загалом дуже тяжка евакуація була, але завдячуючи побратимам, як ви кажете, рибакам, які катаються по Києві у військовій формі, його було доставлено до точки евакуації. Далі була дуже тяжкий шлях до Дніпра, де йому зробили трепанацію черепа, видалили осколок. Він прийшов до тями, зараз говорить.
І дасть Бог, Леон, ну, він мужній козак, буде жити, виздоровіє. Суть цього відео такова. Оцим коментаторам, я так розумію, поліцейським і тим, які були на блокпості зараз. Брат Леон знаходиться в четвертій лікарні в Солом'янському районі. Майте мужність тепер. Ви ж писати могли там, тявкати своїми ротами могли. То прийдіть до брата Леона, хоча б повибачайтеся. Він людина добра, вас вибачить. А вам, друзі українці, віри, добра і віри в перемогу. Все буде Україна, слава нації!